My v této historické době. My žijeme v dobí. Do této historické době. Bůh vás postavil do této historické doby. Bůh vás postavil do této historické doby. Především je potřeba, abyste se zmobilizovali v modlitbě. Na sám před potřebou, že zmobilizovali se v modlitbě. Abyste byli jako ta prorokyně Anna. Co by bylo, jak ta proročice Anna, která sloužila Bohu modlitbou. Jaká sloužila Bohu v modlitbě. I postem. I postem. Samozřejmě, já bych to se týče toho postu. Co stosuje postu? Postí se od jakých zbytečností. A už to si vezne takové scromé jídlo. Tter není drahé. Tter není ke škodě zdraví. Už dneska to je hrdicie. Постіть як ось постіли генерації перед нами. Постіть, як постіли покоління перед нами. Просто то вже не найсвіт Ми вже не спроможні до цього. Воно все да уробить няке, няке духовні премети з постем. Можна зробити з постом деякі духовні вправи. На ту тему би мов вельми довго говорити. Я би дуже довго міг говорити на цю тему. О позитивах і негативах. Про позитиви і негативи. Protože si má zkušenosti. Practici 50 let. Practice 50 roky. Ale to není otázka, abychom řešili. Ale to ne je pitanje what we are very showing. Důležitější než půst je modlitba. Vážnější než půst je modlitba. A postit se máme na tolik, na kolik. A postit se máme na stolik, na Na kolik nás to disponuje, abychom měli čas na modlitbu. Na skolik nás to disponuje do toho, aby měli čas na modlitbu. Abychom si neoblížili na zdraví. Abychom si neoblížili zdraví. Pokud někdo se postí ten ten způsob, jak і 3,5 пуль Якщо хтось постить тим способом три дні, так, то вже маєте геройство. То вже маєте геройство. А на здоров'я си не ушкодите. І не зашкодите для свого здоров'я. А кожен лікар вам може підтвердити, що є то кужитку. І кожен лікар вам це може підтвердити, що це і на користь. А там з тими дітьми, з що не сміють теплу страву. Але ті діти, не сміють їсти гарячу страву. Є злочин, проти проти є злочин проти дітей і проти здоров'я. Це злочин проти дітей і проти здоров'я. Я, сня, я знову, знову здурознити. Я знову хотів наголосити, що в тето історичній добі, що цій історичній добі Допада на, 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 на кожного з нас відповідальність. На кожного з нас лягає відповідальність за цю Україну. За цілу Україну. Вам Бог дав світло. Вам Бог дав світло. А ви маєте скутечне серцем, цілою душі, цілою бітості волати до Бога маєте дійсно серцем, цілою душею, всім своїм ємством взивати до Бога. За захорону народу. За спасіння народу. Самодженні. Боже слово каже, що ми маємо молити ті, хто має владу. Боже слово каже, що маємо молитися і за тих, які мають владу. То значить за президента. Тобто за президента. За владні органи. Державні органи влади. Верхній раду. Верховну раду і та й місце, місцеву владу в Львові. І саму владу вбоги. Аби Бог їх освітлю. Щоб Бог їх просвітив. Вісімна́йка каже, що така вам молитва є до нічого. Ви може думаєте, що така молитва є до нічого. А дока залисте скритизовати депутати і ті, які мають владу. Я б лехо зими да скатувати депутатів, які мають владу. Мартин Сенц де вирішить. Але це нічого не вирішиться. Виріш себе де молити. Куди ви будете молитися? tak vy budete ovládat atmosféru, duchovní atmosféru na to. To vy budete opanovat duchovní atmosféru nad Ukrajinou. Ta zodpovědnost naše. Naše odpovědnost. Jestliže my dovolíme tady ty juvenální ty zločiny. Jakže my dozvolíme zločiny. Jestliže dovolíme tady to, eh, realizovat tady tu ten jediný registr. Jakže dozvolíme <coughs> realizovat jediný toho registr. Čipizací. Je z čipizací. Z No tak, to je skutečně genocida národa. Це дійсно геноцид на народу. А не лише фізична. Не лише фізичний. І духовні, і душевні. І духовний та душевний. То є скутечне обход з душами. Це дійсно торгівля душами. А не нам то. Не лише це. Ви кажете, про що діти? Ви питаєте, чому беруть діти? Вони потребують демонізувати. Вони потребують їх демонізувати. Вони потребують випродукувати генерацію яничару. Щоб виробити покоління яничарів. Тера буде конати найкрутіші злочини на українському обивательству. Які будуть робити найжорстокіші злочини над українськими громадянами? Ти то, ти то діти та то генерація це мстити своїм родичам і прародичам. Ці діти та генерація будуть мститися батькам і прародичам. За те, що доволили тенто жорстокий аналітський систем. За те, що дозволили цю жорстоку і нелюдську систему. Чи ми не можемо бути, може бути байдужими? Ми не можемо бути байдужими. Що маємо робити? Молитися. Молитися. Просити Бога освіту. Просити Бога про світло. А коли Бог нам дає, слово, а коли Бог дає нам пророцьке слово, так аби ми доказали в послушності віри реалізувати. Щоб ми зуміли в послушності віри його реалізувати. Ви скажете, а що робите ви? Ви скажете, а що ви робите? Молимося. Просимо Бога про світло. Бог коли Бог дає нам слово, так намагаємося його ніяк виявити літерарно. Коли Бог дасть його писемно виразити. А за все І знову молимося. А за просимо. І знову просимо. А говорить, як, в чому то є? Ви запитаєте, а для чого це? Кому сте, коли сте написали ще яких візев? Скільки вже закликів ви написали? А, ну, ви написали десятки, може, аж стовки візев. Так, десятки або і сотні закликів. Або не б І далі будемо писати. Доки Бог буде хотіти. Доки Бог буде хотіти. Бог буде нам тому подмінки. Поки дасть Бог цього умови. А поки то буде хотіти. І буде хотіти. І будемо зв'язані руки. Коли будемо мати зв'язані руки. Мати зв так. Так і будемо мати зв'язані. То будемо мати зв'язані. Коли нам усикнув голову. Коли нам відрубають голову. Ну no, так, Бог буде рішити. za stejným způsobem. Bůh bude vyřešovat to za jiným způsobem. Úkolem je, aby každý z nás splnil úkol, který Bůh nám dal. Naše zavdání je vykonat to zadání, které nám dal Bůh. A bychom mohli povědět jako Ježíš. Co bychom mohli říct, že Ježíš? Dokonáno je. Završilo se. Oči v ruky tvé vydají svého ducha. Oči v ruky tvé vydají ducha svého. Pak čeká zkříšení, tady nás skříšení. A to nás čeká jeho skříšení. Věčná I věčná sláva v nebi. нашій програмі має бути виконання волі небесного Отця. Чи бути веденим Божим не Духом. Світа, не Духом світу. Не, світу, не своїм Свавілям. А це не так просто. Але ви се робити, кроки? Але ви робити перші кроки. Але ви навчимося робити перші кроки. Бог eh, нас поведе, буде вивчувати далі. Бог нас буде вивчати надалі. Тепер ви кладете отазку. Жадний висленек. Тепер ви запитуєте жодного результату. То як ви вам газали грах на стіну. Наче горохом об стіну. Všichni mlčí. Napsali jsme před dvěma roka. Vhrásili jsme Anatému na presidenta Obama. Dva roky tomu my perhostili Anatomu na presidenta Obámu. Reakcie. Mlčení. Mlčanie. Buggy načoty. Bog znai should say. My máme set. Rozsevat. My majme rozsevat. Je čas setí a je čas sklizně. Je čas sieta a je čas zbírat. Jiní budou sklizet. Jiní budou zbírat. Je třeba, abychom my robili, co robit máme. Třeba, že my robili to, co máme. Ale nikdy Bůh nám dá i takový, takový moment, že ukáže, že On nemlčí. Ale inkoliv Bůh dá tam takový moment, kdy ukáže, že On nemlčí. 3. listopadu jsme tuším, že z tohoto místa, nebo to bylo někde jinde, vyzvali skrze kameru eh, eh, americký národ, aby se oddělil od prezidenta Obamy. 3. listopadu my se klikli před kamerou ve americký národ, že se oddělili od prezidenta Obamy. Možná jste to viděli přeložené v ukrajinštině. Možná jste to máte na ukrajinsku. Národ byl vyzván, že se má od oddělit, protože prosazuje

Už je jich asi 20, který se chtějí oddělit od obama. My neve. My next. To není v našich sílach. Це не в наших силах. Aby jste věděli, že je vaše modlitba není zbyte. Otóż vyznali, що vaše modlitba není na marné. Já jsem vám říkal, že jeden muž se modlil za obrácení člověka 60 roků. Monika za svého syna se modlila, myslím, že mám 16 nebo 16 let. Monika se navede z toho syny 16 a 17 rok. A ten dotýšný měl seznam lidí. А той дотичний чоловік мав список людей. І не обрати... За який се молив? За який молився? І не се за рок. Один не вернувся за рік. І не се обрати, хрят, си на другий день. Один зразу наступного дня. А і не се обрати за п'ять років. Інший за п'ять років. І за двадцять. Інший за двадцять. А низький за шкірка. І він завжди викреслив. А останній се обрати Tehdy, když, když A люди тоді, коли спущали його раків до гробу. А остання людина не вернулася тоді, коли труну того молільника спускали до гробу? Вона все молила. Само це не були то моменти молитви. Так, це були моменти молитви. Воно є можна се молити ніколик секунд. Можна молитися кілька секунд. Воно таке кратке уп'яні за конкретного чоловіка. Коротке взивання за конкретну людину. Пару секунд. Пару секунд. Možná a já počítáte do pěti. Možná do pěti porachovat. Ale s takovým naléhavým, takovým naléhavým vnitřním voláním. Ale s nastrbeným vnitřním voláním. A když se dostanete do tého momentu toho volání. I když vy dostanete se do toho momentu vzývání. Tak možná během jedné minuty se můžete pomolit i za dvacet lidí. To za dvacet chvíli nemůžete pomolit i za dvacet těch lidí. Možná s tím máte zkušenost. Možná máte s tím dost